Добрий день, діти! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми з вами закріпимо вивчені способи усних обчислень, будемо виконувати дії з іменованими числами, обчислювати вирази зі зміною, розв'язувати рівняння і задачі. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно і пишемо гарно. У завданні 131 складемо вирази за схемами, обчислимо усно значення їх. За першою схемою числа будемо додавати до 170. До числа 50 додайте 170. Ми десятки додаємо до десятків, до 50 додати 70, це буде 120, і ще додати 100, це буде 220. До числа 270 додайте 170. Ми до 200 додамо 100, це буде 300. Тепер додаємо десятки. До 70 додати 70, це буде 140. 300 додати 140, 440. До 430 додайте 170. Перевірте, це буде 600. До 520 додайте 170. 690. Складаємо за другою схемою на віднімання. Від число 720 відніміть 90. Нам потрібно 90 розкласти на 20 і 70, щоб від 720 відняти стільки, щоб отрималось круглі сотні. І від круглого числа відняти стільки десятків, скільки ще залишилось. Від 720 віднімаємо 20, це буде 700, і відняти 70 – 630. Від 720 відніміть 150. Обчисліть зручним способом. Можливо, від 720 спочатку відняти 100, це буде 620, і від 620 віднімемо 50. Спочатку від 620 віднімемо ми 20, це буде 600, і віднімемо 30, 570. Тепер від 720 відніміть 220. Це буде 500. І від 720 відніміть 570. Перевірте свою відповідь, це буде 150. Молодці. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть одиниці маси порядку зменшення. Що це означає? Від найбільшої одиниці до найменшої. Яка одиниця маси тут найбільше? Так, 12 тонн. Отож, запишіть порядку зменшення.
Перевіримо. А ви так записали. Молодці. Виконаємо дії тепер з іменованими числами у виразах 132. Від 400 грамів відняти 340 грамів, це буде 60 грамів. До 330 грамів додати 670 грамів, це буде 1000 грамів, тобто 1 кілограм. У наступному виразі іменоване число 50 літрів поділити на іменоване 10 літрів, ми у відповіді отримаємо, пригадайте, неіменоване число 5. В наступному 72 см поділити на 8 см, неіменоване число 9. 70 тонн відніміть 15 тонн, 55 тонн. 320 центнерів відняти 190 центнерів, це буде 130 центнерів. Визначимо масу кожної групи товарів у завданні 133. Якщо йогурт 250 грамів, а маса сметани 280 грамів. До 250 грамів додайте 280 грамів, це буде 530 грамів. Купили, наприклад, 3 пачки какао масою 90 грамів. Отже, обчислимо до 90 додати 90 грамів і ще раз додати 90 грамів. Як зручно, тут обчислити. Ми можемо 9 десятків помножити на 3, це буде 27 десятків, тобто 270 грамів. Маса рису 400 грамів, а маса ковбаси 350 грамів. Дізнайтеся масу цієї групи товарів. Це буде 750 грамів. Дізнаємось масу хлібобулочних виробів. Якщо маса хліба 760 грамів, а маса бубликів 90 грамів, то їх маса буде 850 грамів. Розв'яжемо задачу 134. Маса футбольного і волейбольного м'ячів становить 730 грамів. Маса волейбольного м'яча 280 грамів. Яка маса двох футбольних м'ячів? В задачі розповідається про м'ячі, що маса футбольного м'яча і волейбольного м'ячів становила 730. Також відомо, що маса волейбольного м'яча 280 грамів. Питання задачі: яка маса двох футбольних м'ячів?
Відразу на питання задачі ми відповісти не можемо, тому що спочатку нам потрібно дізнатися масу футбольного одного м'яча. Якою дією? Якщо маса двох 730, а маса волейбольного 280 грамів. Нам потрібно від 730 відняти 280, і це буде 450 грамів маса футбольного м'яча. А двох футбольних м'ячів нам потрібно до 450 додати ще раз те саме число 450. Обчислимо, і це буде 900 грамів маса двох футбольних м'ячів. Перевіримо розв'язання рівняння. У першому рівнянні невідомий від'ємник, позначений буквою Х. Пригадаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. У рівнянні від 340 відняти 170 обчислимо. Дійсно, це буде 170. Перше рівняння розв'язано правильно. Перевіряємо друге рівняння, у якому у нас невідомий. Який компонент? Другий доданок позначений буквою С. Пригадаємо, щоб знайти невідомий від'ємник, нам потрібно від суми відняти невідомий доданок, нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, від 620, правильно записано, потрібно відняти 560. Тепер обчислимо. Обчислення виконано неправильно, тому що буде у відповіді 60. Перевіримо розв'язання третього рівняння, в якому невідомий зменшуване позначене буквою А. Пригадуємо, щоб знайти невідоме зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, тут записано неправильно. Нам потрібно до 120 додати 90, то в обчисленні тоді буде не 30, а 210. Виконуємо вирази 136, знайдемо значення виразу зі змінною c. Якщо c дорівнює 320, то у виразі зі змінною ми підставляємо число 320, і у нас отримується числовий вираз від 320 відняти різницю чисел 320 і 150. Обчислюємо різницю від 320 відняти 150, це буде 170. Тепер від 320 відняти 170 Буде 150. Тепер обчислимо, якщо це дорівнює 240. То у буквенному виразі ми підставляємо число 240, отримується числовий вираз від числа 240 відняти різницю чисел 240 і 150. Обчислюємо різницю у дужках. Від 240 відняти 150. Це буде 90. Тепер від 240 відніміть 90. Це буде 150. Натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно, якщо це дорівнює 1000. Перевіримо. Ви підставили замість букви число 1000, у вас отримався числовий вираз, ви обчислили і отрималось теж відповідь 150. Задача 137. У школі навчається 910 учнів. У початковій ланці школи навчається С учнів, а в середній А учнів. Скільки учнів навчається у старшій ланці школи? Що ви помітили? Що це задача з буквенними даними. Про що розповідається? В задачі розповідається про учнів. Відомо, що всього у школі навчається 910 учнів. У початковій ланці це учнів, а в середній А учнів. Нам потрібно дізнатися, скільки ж учнів у старшій ланці. Щоб відповісти на питання задачі, у старшій ланці це задача на знаходження третього невідомий доданок. Так от, щоб знайти, скільки ж учнів у старшій ланці, нам спочатку потрібно знайти суму, скільки у початковій ланці і в середній ланці. А потім від цього учнів 910 нам потрібно відняти суму початкової ланки і середньої. Отже, складаємо вираз для задачі. Від 910 відняти суму С і А учнів. Тепер знайдемо значення виразу, якщо С дорівнює 340, а А 380. Ми підставляємо у буквений вираз числа, і в нас отримується, що від 910 відняти суму чисел 340 і 380. Обчислюємо суму у дужках і віднімаємо від числа 910. Від 910 відняти 720, і це буде 190 учнів навчається у старшій ланці.
Розглянемо наступну задачу 138. З першого куща агрусу зібрали 5 кілограмів ягід, а з другого n кілограмів. Усі ягоди порівну розклали в банки по 2 кілограми в кожну. Скільки банок знадобилося? Тобто ця задача теж з буквенними даними. В задачі розповідається про ягоди. Відомо, що з першого куща зібрали 5 кілограмів ягід, а з другого n кілограмів. Що зробили з ягодами? Усі ягоди розклали порівну в банки по 2 кілограми в кожну. Про що запитується в задачі? Скільки ж банок знадобилося? Відразу на питання задачі, скільки банок знадобилося, ми не можемо. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки ж всього ягід зібрали. Якщо з першого куща 5 кілограмів, а з другого n кілограмів, то нам потрібно до 5 додати n, а потім ми вже можемо розкласти банки по 2, і ми дізнаємося, скільки ж банок знадобилося. Отже, записуємо вираз до цієї задачі. Суму чисел 5 і n ми поділимо по 2 кілограми і отримаємо кількість банок. Тепер знайдемо значення виразу, якщо n дорівнює 3. Ми підставимо у буквений вираз 3, і у нас отримується, що сума чисел 5 і 3 – це 8, поділити на 2 – 4 банки. Тепер підставимо, якщо n дорівнює 7. І в нас отрималось 6 банок. У відповіді 4 банки знадобилося і 6 банок знадобилося. Розглянемо геометричне завдання 139. Розгляньте малюнок. Скільки кіл з одним центром намальовано? 3 кола. Наступне запитання. Визначте радіус кожного кола. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійки і визначте радіуси. Отже, у вас радіус першого кола, тобто R1 9 мм, R2 13 мм і радіус третього кола 16 мм. На скільки міліметрів діаметр найбільшого кола більший за діаметр найменшого кола? А діаметр, ви пам'ятаєте, це у сумі два радіуси. Отже, діаметр першого кола тоді буде 18 мм, діаметр другого кола D2 26 мм, І діаметр третього кола тоді, якщо радіус був 16 мм, то діаметр 32 мм. А на скільки ж міліметрів діаметр найбільшого кола, тобто 32 мм, більший за діаметр найменшого кола 18 мм? Нам потрібно від 32, тобто від D3 відняти D1. Від 32 мм відняти 18 мм, це буде на 14 мм діаметр найбільшого кола більший за діаметр найменшого кола. У домашньому завданні знайдіть значення виразу зі змінною k і розв'яжіть задачу на визначення відстані. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!